Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Друзі, ну а ще варто зазначити, що сьогодні Всесвітній день дякую. І е, я впевнена, що біля вас є багато людей, яким хочеться сказати величезне дякую. І у нас є теж така людина, якій особливо хочеться подякувати, тому що вона якраз таки в скрутний момент прийшла на поміч. Мова йде про нашу кореспондентку е, Олену Квітку, яка, яка підмінила Нелю. Бачимо, вела ефір з Єгором Гордієвим, Неля захворіла.
Легкість, змістовність, врода, е, історія сніданку з один плюс один, тому що вона вже скільки-скільки років разом з нами, творить сніданок разом з вами новий день, зсередини знає, в різних точках світу була і прямі включення, її незабутні, її репортажі ексклюзивні, її герої.
Знає його зсередини.
Тому Олена Квітка ще в якості ведучої, я їй написав комплімент свого часу колись, мовно кажу, навіть на, на, на вітанні. От бачите, ми мож- можемо сказати, що от команда сніданку, вона фактично універсальна, одне одного можемо заміняти в якийсь момент. І глядачі оцінили, до речі, ми бачили.
Ой, глядачі писали багато компліментів Олені Квітці, і е, вона була фантастична. І, до речі, ти знаєш, е, навіть порівняли, одна, і наші колеги, і ми порівняли її з Гаєчкою, е, з мультфільму «Чіп і Дейл».
А, а ну, трошечки.
Гаєчка поспішає на допомогу. Ну, в принципі, так воно і є, тому що Олена...
Так. Вона і в житті мініатюрна така, із таким відповідним голосом і затяттям.
Так.
Треба, треба.
Ну, не з таким голосом.
Летіти на допомогу, як ці малі герої. Наш герой, героїня Кві... Олена Квітка просто зараз на прямому включенні, і вона працює на іншій локації. Бідосічка змерзла, не змерзла, я сьогодні йшов, снігу не напало.
Доброго ранку, Квітуль!
Доброго ранку, наша Квітуля. Де Квітуль? Дивись, ну тут справа в тім, що ми маємо тобі, по-перше, сказати дякую вже ввічі, а по-друге, ми знаємо, я бачив і глядачі бачили, як ви вправно з Єгором Гордієвим говорите англійською мовою, і з Тимуром Мірошниченком. Ми знаємо, що ваші американські вояжі, тому що ви носії англійської іноземної мови, і шпрехали, я б не сказав, не шпрехали, а цвірінькали, цвірінькали англійською мовою. Я не настільки вправний, як ви, безумовно, але маю сказати те, що мені написали, як перекладаю, думаю, ну дивне поєднання. What's the weather like today? Квітка. It's snowing in Kiev, but maybe it isn't raining cats and dogs anywhere in Ukraine. Який дощ з котів і собак? Що це таке? Доброго ранку. Good morning.
Ah, good morning, good morning, guys. Rusia, your English is perfect, especially for the early morning. And uh, I would say that uh, cats and dogs has nothing to do with today's forecast, almost. But as they say, after the rain comes the fair weather, and uh, fingers crossed. But I really like the saying, as for the cats and dogs, я перекладу.
Мені дуже насправді подобається а, цей вислів англійською мовою Raining cats and dogs, але українською він перекладається, що ллє як з відра. Але я можу сказати зі всією впевненістю, а, що е, сьогодні е, в Україні буде переважно без опадів, і я навіть не знаю, чому, в принципі, англійці до виразу про дощ е, приплели усіх котів та собак. Але мені подобається. Е, Сьогодні в Україні буде переважно без опадів, але все ж таки в деяких регіонах буде собачий холод. Що сьогодні по погоді, зараз більш детально розповім. І ще хочу сказати, що дякую for the квітуля. Uh, it sounds really great. І почнемо традиційно зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями. На Луганщині та Донеччині стовпчик термометра впаде до мінус десяти градусів, трошки тепліше буде на Харківщині, там до мінус семи, і також сьогодні без опадів. Щодо півдня країни, від мінус трьох морозу до плюс одного тепла. Саме в такому діапазоні коливатиметься температура в південних областях, а саме в Херсоні, Миколаєві та Запоріжжі. В Одесі стовпчик термометра підійметься до плюс чотирьох тепла і до плюс дев'яти буде сьогодні в Криму, і там сьогодні також без опадів. А от куди прийде по-справжньому така, ви знаєте, англійська зима, це захід країни. Там сьогодні дощитиме цілий день. Майже в усіх областях західного регіону буде від нуля, від нуля до чотирьох градусів тепла. А окрім Закарпаття, в Ужгороді сьогодні до плюс семи і опади сьогодні а, також там очікуються, тому візьміть з собою парасольки. От е, до мокрого снігу з дощем слід готуватися на півночі країни, у Сумах та Чернігові. Стовпчик термометра впаде до мінус семи, от на Житомирщині буде до мінус двох, і там також можливий невеличкий сніг. Щодо е, центральної частини України, е, там температура коливатиметься від мінус чотирьох морозу до мінус двох морозу, а це е, Черкаси, Вінниця, Дніпро, Полтава, Кропивницький, але там сьогодні без опадів. Щодо Києва, е, їхала на роботу, було мінус вісім. Вдень синоптика обіцяє до мінус п'яти морозу і також очікуємо сьогодні а, мокрий сніг, але я думаю, що це буде не мокрий сніг, тому що дуже е, морозно насправді. І традиційно ми згадуємо температурні екстрими цього дня. Так от найтепліше одинадцяте січня було у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І тоді температура повітря прогрілася до плюс одинадцяти тепла. Дуже символічно. А от е, мороз у тридцять один градус вдарив у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. А, я, ви знаєте, я не знаю просто, як люди переживали такі страшенні морози. Зараз мінус вісім, але я ще хочу додати, що в Києві вітер. А, тому якось це по-іншому, ці мінус вісім відчувається. Я тому тут трошки постояли з нашим оператором Максимом. І хочу сказати, що ми вже просто змерзли в кізяк, тому не буду затягувати.